Боже, не літості, лютості. Боже, не ласки амсти, дай розірвати нам путаці, ретязі ці рознести, дай нам серця неприкаяні, дай стрепіхати стогнів, Дум смолоскипи розмаяні між чужинецьких вогнів. Пориве, пориве, пориве. Ревом порвемося в лед, бач, розсвітається зарево, хай і на смерть, а вперед. Благословенна, хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити в перечеканні століть. Боже, розплати шаленої. Боже, шаленої мсти. Лютості всенаученної нам на все час відпусти.